Щоб вшанувати полеглих українців, у Калуші місцева молодь почала виходити на вулиці міста. Як це відбувалося цього разу, бачили наші кореспонденти.
Обгорнуті в прапори та з гаслами на картоні. Калуські активісти та представники міської влади виходять на дороги під час хвилини мовчання.
Звичайно, ці акції тривають не кожен день, але нашу практику, яку ми запустили з перекриттям доріг, вона продовжується, дорога дійсно перекривається. От поліція якраз таки приїжджала, це відбувається фактично кожен день.
Ми будемо постійно підтримувати ці акції, ми проводимо ці акції. Декілька разів вже спільно з молодіжною радою провели. Того року ми провели з родинами героїв таку акцію.
Організовані хвилини мовчання калуська молодь почала впроваджувати на початку цієї весни.
Ідея з'явилась, дивлячись на інші міста, є така практика хороша, я була в Рівному, в Рівному перекривають цей. І нам захотілося зробити таке в Калуші, тому що ми бачили, що люди самі не стають, значить будемо трошки примушувати.
Нині, кажуть активісти, калушани почали більш свідомо ставитися до вшанування полеглих українців.
Мені здається, що працює. Просто проблема в тому, що треба людям нагадати. Мені здається, що не проблема в тому, що людина не хоче віддати шану. Проблема в тому, ну, наприклад, на секунді в нас є відео, просто десь немає гучномовця, тобто люди не реагують на це.
На початку було сумно із цим питанням, адже люди до кінця не усвідомлюють важливість цих акцій. Але завдяки тому, що ми зараз перекриваємо дороги, доносимо до людей в соцмережах, люди починають усвідомлювати це.
Мені насправді є кого згадати. Навіть ось на, на ось цій таблиці у мене є як мінімум з три людини, з якими я був особисто знайомий і яким я по життю теж допомагав, і вони мені. Тому для мене це є більш персонально.
Представники міськради нині обіцяють збільшувати кількість гучномовців, які нагадуватимуть калушанам про хвилину пам'яті.